А Росія не припиняє брязкати ядерною зброєю, і ймовірність її застосування для багатьох західних політиків є фактором стримування від беззаперечної підтримки України та надання її зброї для перемоги. А кілька днів тому секретар ер ен бе о України висловив думку, що Путін може віддати наказ про застосування тактичної ядерної зброї, якщо його армія буде розбита. Експерти беруться припускати, що під загрозою опиняться західні регіони України. Росія вважає, що там проходять основні логістичні маршрути, якими постачають озброєння та військову техніку в Україні. Тому окупанти можуть захотіти зробити це місце непридатним для проживання та перебування людей і, відповідно, обірвати усі можливі логістичні маршрути, адже район з радіаційним забрудненням потрібно буде оминати. Але військовий експерт генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко впевнений, що якщо Росія застосує ядерну зброю, то отримає жорстку реакцію від союзників. Американці вже висловилися на цю тему, і якщо Росія застосує тактичну ядерну зброю проти України, то вони знищать у відповідь всі структури Збройних сил ер еф, які знаходяться на території України. Причому зроблять це конвенційною зброєю, яка підлягає контролю з точки зору міжнародних договорів. За словами військового експерта, враховуючи постійні ядерні загрози від Росії, Україні потрібно більш тіш-, тісно працювати з міжнародними партнерами, нагадувати їм, що свого часу Україна відмовилася від ядерної зброї в обмін на міжнародну підтримку. Я вам нагадаю, що реальна загроза над Україною вже нависала. За словами американського чиновника, з кінця літа до осені двадцять другого року Рада національної безпеки С Ш А скликала низку засідань, щоб розробити план на випадок надзвичайних ситуацій, зокрема на випадок або дуже чітких ознак підготовки ядерного удару, або ж самого удару. На тлі загрози С Ш А співпрацювали з союзниками над розробкою планів реагування, а також через них намагалися послати Росії попередження про наслідки. Вашингтон також намагався заручитися підтримкою Індії та Китаю, та згодом американські чиновники заявили, що небезпека ядерного удару зменшилась. Також Росія може застосувати ядерну зброю, про це заявляє військовий аналітик, полковник Петро Черник. А він припускає, що ер еф може завдати ядерного удару саме по окупованій території. Чому так? Тому що є така установка «Піон», яка може завдавати ударів ядерними боєприпасами на відстань в п'ятдесят кілометрів. Чому саме нею? Та тому що нею можна непомітно під'їхати впритул до кордону з Україною і завдати такого удару.
На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дуже дякую за перегляд. До зустрічі.